Всім привіт! Просили зняти точки зливу і заливу масла в тракторі. Дивіться. Бортові ось тут. Відкручуються болти для зливу. В мості ось тут. Пробка для зливу. Друга бортова ось тут. Пробка для зливу. Звідси зливаєте. Заливаєте масло. Сюдою викручуєте цей болт. Тудою заливаєте. Бортові зв'язані з мостом. Тому заливається тільки в одній точці. Скільки заливати? Ось тут є пробочка. Вона є прозора. Поки половина пробки не буде в маслі, стільки заливаєте. Тобто міст наполовину буде в маслі. Так, далі. Зливна пробка для масла мотора. Ось тут. Тут в мене магніти просто стоять. Звідси зливається масло. Заливаю масло сюди. Тут висока горловина, сюди заливати нормально. Так, зливна пробка роздатки на передній міст. Вона, виходить, ось тут. Звідси зливається. Не забудьте її закрутити перед тим, як заливати масло. Масло заливається через ка пе пе. Заливна пробка і рівень тут во. Тут є щуп і тут є заливна пробка. Задній міст. Зливна пробка. Ось тут во, виходить, зливна пробка. Звідси зливаєте, щоб залити вміст. Так, далі. Зливна пробка гідробака. Ось це заливна пробка, тут же ж і щуп. А зливається масло, виходить, ось звідси. Тут є такий во болт під третьою точкою, де цепляється навіска. З нього зливається масло. Щиток треба буде зняти і звідси злиєте. Ну і само собою, потім треба буде прошприцювати всі масльонки. Тобто, виходить, їх дуже багато є. Тут раз, тут два. Звідси сторони більше нема. Тобто їх надзвичайно багато. Ось тут во ще одна. На самому мості їх є теж дві чи три. От, одна.
Ось тут во ще одна. І так по цілому трактору ті всі масльонки треба буде потім зашприцювати. Не забувайте шприцювати також колеса. Тут також є масльонки. Зливна пробка антифрізу. Ось тут во є кранік. Зливається з радіатора. Виходить на ось такий во патрубок. Патрубок просто дістаєте, скидаєте в відро та й зливаєте антифріз. Щоб з мотора злити, ось тут є патрубок, зверху є кранік, ось він. Теж кранік відкручуєте і зливаєте з блока антифріз. Не забувайте з колби зливати. Та вроді все.